З моніторинговим візитом до Світловодської громади прибули представники Національного офісу ООН ЮНІСЕФ та громадської організації «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля».
Сьогодні провели зустріч з представниками ЮНІСЕФ, які приїхали до міста Світловодськ з ініціативою створення молодіжного центру. Повністю підтримуємо цю ініціативу для того, щоб розвивати нашу молодь в нашій громаді, а також підтримати в такий нелегкий час.
Мета приїзду – дослідити нагальні проблеми молоді у Кіровоградській області та за певних умов допомогти створити власні інноваційні проєкти, де кожен може проявити себе, запропонувати інноваційні підходи до вирішення будь-яких проблем та тестувати їхню ефективність.
Ми розуміємо, що зараз до громад Кіровоградщини прибула велика кількість вимушено переміщених осіб, яких також треба інтегрувати, залучати до діяльності. Ми розуміємо, що молодь, яка проживає в Кіровоградській області і в громадах, це молодь, яка також під час війни потребує підтримки, психологічної підтримки, фізичного розвитку, можливості створювати проекти, навчатися, як це робити і так далі, захищати свої думки і проекти, втілювати їх в життя. І саме для цього «Молода енергія громад» – проект, який надає можливості молоді для створення молодіжного центру, для розвитку молодіжної ініціативи, для залучення якнайбільшої кількості молоді до участі в цих ініціативах.
Завдяки таким проєктам місцева молодь матиме змогу не лише проявити себе, а й разом з представниками влади вирішувати питання стосовно всієї громади.